Глютен. Поговоримо сьогодні про глютен. Це у нас клейковина, це білок, який знаходиться в зернових культурах. Нас саме цікавить пшениця. Дивіться, постійно наш продукт зрівнювали з китайським. Там товсте волокна, тонкі волокна, тоне, не тоне. Місяць назад ми придбали собі дві баночки китайського тіста і віддали його на експертизу. Прийшло заключення експертизи, там содержання білка, вологи, жира. От. Так як ми компанія-виробник, ми вирішили повторити. Ми місяць гралися з рецептурою цією. І от сьогодні я вам хочу показати, що у нас вийшло. Дивіться. Так як глютен – це білок, він не тоне в воді. Тут ми засипемо наш глютен. Ви можете спробувати там хейтери і всі решта, спробувати на китайському, можете спробувати на звичайному. І глютен звичайний кондитерський, пекарський. Давайте, щоб так. Один, два, щоб було коректно. Два тут і два тут. Білок не должен розтворятися в воді, він должен зазвичай плавати або скаплюватись частинами і так само лежати на дні, але вже частинами. Дивіться. Це ми беремо звичайний глютен, який продається в Україні. Бачите, він розтворяється в воді, він став мутний, волокна від нього тоненькі. Тепер, дивіться, бачите, якщо я навіть нажимаю, воно не тоне. Воно аж зав'язався.
Зараз ми почекаємо, воно постоїть в воді. Ми всім казали, що ми здесь надовго і тільки за якісним продуктом. Дивіться, мутний. Там, якщо ви побачите, я вам потім ще додатково знімлю. Він весь потонув і він розтворився в воді на дні. Цей у нас плаває частинами зверху. І вода у нас більш-менш прозора. Тепер китайський глютен нема сенсу купляти в Україні. Ще прийде нове обладнання, ми зробимо ще пару експериментів, і у нас задача зробити ще глютен з товстими волокнами, і вже точно глютена китайського в Україні вже не буде, він нікому буде не потрібен. І всі писали, якщо ми повторимо китайський глютен або тісто, воно стане дорожче. Дивіться, хочу я вас розчарувати, але як він коштував 50 гривень, він так і буде коштувати. На слідуючий рік так точно. Дорожче він від цього не стане. Він став тільки якісніше. Всім гарної днини, па, замовляйте.